Про Україну було дуже багато різних стереотипів. Нас сприймали дуже в російському контексті. Російська пропаганда, вона якраз і показує Україну як щось таке чорне, незрозуміле, страшне. Події, які ми плануємо, вони пов'язані, напевно, більше з проговоренням українських контекстів зі словаками. Українці в Словаччині насправді читають дуже різні книжки. Мене звати Анна, я культурна менеджерка, я працюю в культурному центрі «Malý Berlin» в Трнаві і також працюю в бібліотеці, в міській бібліотеці в Братиславі. І я займаюся українськими заходами, тобто це заходи для е, української публіки, тобто для українців, так само це заходи для словацької публіки про Україну і про різні українські контексти. Також я перекладачка, е, я перекладаю для е, словацьких інституцій і перекладаю е, різні твори. Я опинилась тут абсолютно випадково. Тобто я вчила чеську мову до цього, і я планувала поїхати в Чехію, але не склалося. Тобто це такий, така м, випадкова заміна е, із Словаччиною, тому що так як я вчила чеську мову, то словацька і чеська вони трішечки подібні, е, і мені легше було е, працювати з цією мовою. Я дізналась про війну так, що я прокинулась від вибухів, тому що я з Києва, я була в Києві. Е, я приїхала зі Словаччини, тобто я тут повчилась і переїхала назад. Е, я почала навчатися в Києво-Могилянській академії, і я не збиралася повертатися в Словаччину. Тобто це був такий, це, я вважаю, що це такий вимушений тимчасовий переїзд. Зараз е, мої рідні, мій батько, е, мама і сестра, вони знаходяться е, в Києві. Я виїжджала не в перші дні, я спочатку, я не планувала їй повертатися в Словаччину. Е, я е, разом з батьками і сестрою, кішечкою Шиншилою, е, поїхала в село моєї бабусі, яка проживає в Закарпатті. Тому перший час ми були там, а потім була пропозиція навчання в університеті Коменського на літературознавстві словацькому. Ось, і я вирішила спробувати і навчалась паралельно і в Могилянці, і на, в університеті Коменського. Тобто я приїхала сюди, тому що була можливість вчитись і була можливість стипендії, і я розуміла, що, ну, це важлива річ. В Словаччині до двадцять четвертого лютого не дуже цікавилися Україною. Про Україну Було дуже багато різних стереотипів. І е, насправді, е, навіть працюючи в культурному в центрі, в культурному середовищі, е, я помічала, що дуже складно переконати, е, переконати людей цікавитися чимось українським. І це не лише про Україну. Наприклад, їм так само не дуже цікава Польща, або там їх не цікавлять Балкани, на відміну від України, тому що Україна цікавиться Балканами, перекладає балканську літературу. В Словаччині такого немає, не було.
В чому причина?
Вони цікавляться більше західними сусідами, вони читають французів, вони перекладають іспанців і італійців, тобто вони цікавляться більше австрійською культурою, вони цікавляться більше німецькою культурою. І насправді тут немає, ну, тобто, тут немає якоїсь такої думки, там, що в Україні цікавого, ну, немає, а просто їх погляд, він зосереджений більше на західній культурі.
Угу.
Про контрабанду дуже багато стереотипів, про мафію дуже багато стереотипів.
Дивно.
Людей е, насправді про, ну, тобто, що от там з дев'яностих нічого не змінилося, що там, не знаю, грабують в Україні, або там насилля в Україні, або злочини постійно хтось коїть. Ну, тобто, якісь такі дуже темні речі відбуваються в Україні. Україна такі, як такі, таке щось темне, незрозуміле. І тут, знову ж таки, цей момент якоїсь, якогось орієнталізму, він присутній, так? Тобто Україна як щось східне, невизначене. І це, безумовно, породжує дуже багато стереотипів. Нас сприймали дуже в російському контексті. У мене були знайомі, які, наприклад, не розуміли, чому ми так хочемо відмежуватися від Росії. Не було цього, цього розуміння. Ще дуже важливо згадати, можливо, в цьому контексті російську пропаганду, тому що вона дуже сильна в Словаччині, насправді дуже потужна. І вона також, тому що, ну, якби російська пропаганда, вона якраз і показує Україну як щось таке чорне, незрозуміле, страшне, чого варто боятися і уникати. І от це породжувало різні стереотипи. І, наприклад, після двадцять четвертого лютого дуже багато людей почали змінювати свою думку і позбавлятися від цих пут російської пропаганди. Почали змінювати свої погляди, більше читати, змінювати медіа, ну, які вони читали, цікавитися і так далі. Люди почали запитувати, як нам це вдається. От, ну, як, звідки в українців так багато сили чинити опір і Тобто, як, як ми з усім цим боремося. І в них це викликає захоплення. Тобто тут немає нерозуміння, але це викликає величезне захоплення і, і, і підтримку. Malý Berlin – це словацький культурний центр. Він знаходиться в Трнаві, як я вже згадувала, і він максимально мультифункціональний, мультижанровий. Тобто у нас відбувається, у нас відбувається величезний спектр різних культурних подій. У нас є виставкова зала, де відбуваються виставки. У нас відбуваються фестивалі, музичні фестивалі, театральні фестивалі, літературні фестивалі. У нас відбуваються політичні, соціополітичні дискусії, лекції, перегляд фільму, фільмів. Тобто абсолютно різні події, читання. Ну, тобто все, от все, що можна уявити і що можна реалізувати на невеликій сцені, тому що сцена в нас невелика, то це відбувається у нас. Звісно, що це словацький культурний центр. В нас не відб... ну, тобто ми не, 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 ну, тобто не всі наші події пов'язані з Україною. З Україною пов'язана якась певна частина, і зараз я е, більш-менш відповідальна за цю частину, тобто я кураторка українських подій. З нещодавних подій е, була чудова лекція Катерини Яковленко. Це дослідж... дослідниця сучасного мистецтва. Вона була на резиденції у Відні і приїхала до нас почитати лекцію. Події, які відбуваються щомісяця, які доречно згадати, це український клуб, який ми зробили одразу ж після двадцять четвертого лютого. Це зустрічі для українців. Щоразу вони інші, тобто ми намагаємося щоразу придумати щось інше. В нас була прогулянка містом з екскурсією, у нас були різні дискусії з запрошеними гостями або українцями, або словаками. Також у нас був такий, я називаю його невеличкий фестиваль. Він був більше для дитячої аудиторії, для для діток. Це були стенди з різними воркшопами для дітей, і також був, фест... був театр, театральна вистава. Події, які ми плануємо, вони пов'язані, напевно, більше з проговоренням українських контекстів зі словаками. Ми запросили Володимира Єрмоленка, це український філософ, есеїст, і він буде розповідати, зокрема, про, про російський імперіалізм, про стосунки України і Росії для словацької публіки.
Також ми запросили і дуже сподіваємося, що все вийде, Юрія Андруховича на літературний фестиваль. І віримо, що він приїде до нас усе-таки. У нас в культурному центрі відкрилась невеличка бібліотека з українськими книжками, тому можна прийти і позичити в Трнаві книжки українською. Вони різних жанрів для різної аудиторії. Це і дитячі книжки для дуже маленьких, для дітей, навіть які не вміють читати, і також, ну, абсолютно різні жанри, і нон-фікшн, і про пропаганду російську навіть є книжки, от, тобто абсолютно різний е, спектр. Я, працюючи в міській бібліотеці в Братиславі, займаюся, зокрема, наповненням е, українських книжок, наповненням фонду українськими книжками. Е, тому от, е, нам книжки е, надало посольство. Посольство України в Словаччині. Українці в Словаччині насправді читають дуже різні книжки. Українці в Словаччині читають багато детективів, читають багато якоїсь романтичної літератури, багато young adult літератури. Звісно, що дитячі книжки постійно розбирають, у нас їх майже ніколи немає, тому що вони всі, ну, вони всі, їх всі розбирають. Читають поезії, читають Малковича, читають Костенко, читають Тараса Шевченка, у нас є його заповіт, і він позичається дуже часто. Читають Франка. Люди позичають не лише якісь прості теми, але і складні теж. І зараз до нас приїхав, приїхала книжка Пітера Померанцева про Росію, і також Славенки Дракуліч про посткомунізм. І ці книжки також позичаються, тому читають абсолютно різні, різну літературу. У нас відбуваються різні покази, це покази незалежного кіно, покази арт-кіно. Наприклад, із останнього цікавого в нас був показ Стоп зем... фільму «Стоп земля». Це фільм української режисерки Катерини Горностай. І е, до показу вийшла також, вийшло також інтерв'ю з Катериною Горностай, е, яке вона надала для е, нашого видання е, про кіно. Це видання від культурного центру. Люди також запитують, як можна допомогти. Це нам, це, це також дуже важливо, тому що Деякі події складно робити, тому що їх роблю тільки я, звісно, з словацькими колегами, але я і перекладаю подію, і зазвичай я одна, хто розуміє і словацьку, і українську. Тобто я єдина людина, яка може вільно комунікувати з українцями і українками на, на заходах, на наших заходах. І це дуже класно, коли до нас приходять молоді люди і пропонують долучитися, поволонтерити, допомогти і якось посприяти.